Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі циркулярну пилку від компанії DeWALT, а саме модель D двісті тридцять сім два нуль. Відкриємо картонну коробку, в котрій вона постачається, та подивимось, що всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація. Окрім того, елемент системи пиловидалення, а саме патрубок для підключення пилососу, ключ, паралельний упор, диск двісті тридцять п'ятого діаметру, що має двадцять чотири зуби, та, звісно, сама циркулярна пила. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча сімсот п'ятдесят ват. Кількість обертів холостого ходу чотири тисячі дев'ятсот обертів на хвилину. Діаметр витратних матеріалів двісті тридцять п'ять міліметрів. Діаметр посадкового отвору тридцять міліметрів. Максимальний кут нахилу сорок п'ять градусів. Максимальна глибина різу під кутом дев'яносто градусів складає вісімдесят шість міліметрів, під кутом сорок п'ять – шістдесят два міліметри. Вага інструменту вісім цілих чотири десятих кілограми. Габарити п'ятсот двадцять на триста вісімдесят на триста сімдесят п'ять міліметрів. Гарантія від виробника три роки. Окрім того, при купівлі у офіційних дилерів йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даної циркулярної пилки буде те, що вона має великий діаметр витратних матеріалів, відповідно велику глибину різу. Окрім того, таку роботу їй дозволяє виконувати досить потужний двигун тисяча сімсот п'ятдесят ват. За допомогою переднього та заднього важелю ми розблоковуємо можливість регулювати кут різу та встановлюємо його саме в тому положенні, котре необхідне безпосередньо під наші завдання. Окрім кута різу, звісно, регулюється і глибина пропилу. З заднього боку нашої циркулярної пилки є важіль, котрий розблоковує налаштування глибини. Відповідно, встановлюємо саме ту глибину пропилу, котра необхідна під наші завдання, та блокуємо важіль. З заднього боку також чітко видно те, що кабель в проблемних місцях дуже добре прогумований та, відповідно, захищений від зламу. Дана циркулярна пилка оснащена системами захисту, а саме захистом від непередбаченого пуску. До той пори, поки ви не посунете боковий важіль, клавіша пуску у вас не натиснеться. Окрім того, зверху в нас знаходиться блокування шпинделя для можливості швидкої зміни витратних матеріалів. Як висновок, маємо надпотужну циркулярну пилку з великою глибиною різу. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту Dewalt-tools крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей, друзі!